Так, хто хоче цесарок? <laughs> Забирайте. <laughs> Забирайте. Де яйці, я вас питаю, де яйці? Ну, я не знаю, чи це воно коштує того, щоб це мої нерви. Дивлячись, кого ви хочете тримати. У мене мускусний качур з'їв горобця. Із 30 маранів, курчат, дві курочки всього було. На OLX знайшов якісь об'яву і собі замовляю. Ні, ні в якому разі. Я можна знайти. Я вже купив так маранів. Ви несуться. І мої несуться, мої почали нестися в 4 місяці. Це щось, що це з чим-то. Красотульки, ну дивіться, як гарно. Ну, справжні такі курочки. Ну, яка вентиляція в курнику? Він виголо накрити плівкою чи карбонат. Ну да, це не крос. І вони теж дуже гарно набирають вагу, і вони дуже гарно несуть. Можу вам відправити. Хочете, давайте вибирайте, кажіть кількість, який корм даєте. Ну, це такий розводняк, це такий лохотрон, що це страшне. Покажи Фоксі. Що таке крос? Для імунітету це добре. Від інкубатора я.